Я знову в лісі. Знову я йду на третє джерело. Ну, виходить так, що мені треба ходити два рази в день на третє джерело. Я до Лариси не ходила сьогодні, не знімала, тому що, знаєте, поки пообідала і поки змонтувала відео, і вже було там 3 з лишнім години. І думаю, ну куди вже йти? Можливо, її там вже сьогодні немає. Тому завтра піду до обіду. Схожу до Лариси, познімаю її магазин. Доходжу вже зараз до третього. Ну, зараз людей менше на третьому, ось дивлюся. І зараз вже, я навіть не знаю, скільки зараз годин. А, вже початок п'ятої, 16:16. І людей небагацько. І я ще хочу зараз через гору прогулятися туди через перший і вам показати, і самі подивитися на ліс. Зараз водичку вип'ю і підемо туди. А ввечері ще в мене сьогодні прогулянка на 357 ще. Тому отаке буде у нас сьогодні відео. Це ще після обіду. Ну, от можна сказати, що людей нема, там пару чоловік тільки є. І все. От так виглядає черга. Ну, це зараз вже скільки ж зараз вже годин? Я не знаю. Ага, 16:40. Ну, є люди, от якби постійно підходять, але ж ну, це не те, що було в обід. Яка краса. Так, ну що, підемо. Підемо через перше джерело. Коріння дерева, яке тут уже ці сходинки такі, знаєте, <laughs> аж страшно ходить уже по ним. Пам'ятаю, як зробили, тільки новенькі були гарні, а зараз вже гниють. О, краса. Цей ліс, я дуже його люблю і обожнюю. Але вже темніє. Зараз дуже рано темніє взимку. Оце мінус, що малий світовий день.
Але в лісі, ви знаєте, тут тихо, тут вітру немає, бо якось, ну, воно тут внизу. І хорошо. Нагнало в нас вже сонечко було пропало. Нагнало купу хмар. О, тут таке коріння, теж як сходинки. Ну, я, як завжди, я через гору не піду. Я піду ось по стежечці. Щоб не дертися вгору, я піду сюди. Такий вже темний, темний ліс, де ходить хитрий лис. Бачите, вже як вже темно. Ще якось та камера, коли я вам знімаю, ще трошки висвітляє. Хоча наче зараз не так темно, як оце, як отут в телефоні, наче взагалі вже темно. Ще видно. Ну що, прогуляюся. Тому що сьогодні був такий обід, що треба його вигуляти. Це було б дуже просто спуститися і піти назад після третього. А ще в мене сьогодні ввечері прогулянка, я ж казала, на 357-й. Ну, не знаю взагалі, чи буде щось знімати, ну, в смислі, як знімати, тому що темно. В общем, не знаю, це таке вечірнє відео. <laughs> Знаєте, я оце так думала, що буду знімати декілька маленьких, але от виходить, що ото треба на одне велике за цілий день та і все. Тому що після обіду, якби особливо вже нема чого знімати, тому що я п'ю і зранку третє, і в обід третє. От. І що ж, я постійно сюди хожу, знімаю що одне й те саме. О, ну таке, ну таке. Да, темний вже ліс. А на цю камеру знімаю, так ще й не дуже темний, правда ж? Дивіться, все видно. Прямо ж не віриться, що завтра сніг стоїть. Що може піти сніг. Аж не віриться. Ну, побачимо, чи буде, чи не буде. Це тут ця халабуда, скільки я їжу, скільки вона й стоїть. Вігвам. Так, ну, тут по стежечці я просто гору обійду. І все.
Краса. Краса, краса. Тут уже вітер. Шумлять дерева. Страшне як. Трошки вийшла я з лісу, тут трошки видніше. Ось я вже дійшла до першого джерела. От, а тут оце ліс. Оце ось основна ця стежка. А я оце по цій спустилася, бокова теж сюди виходить. Ну, спуск тут теж крутий. Якщо йти з першого на третє, то теж буде круто. Що так, що так. Ну, якщо переходити з третього на перше джерело, то оце туди наліво і немає крутої гори. Геть зовсім немає. Ну і ось перше джерело нікого немає. Взагалі. Таке враження, що люди <laughs> п'ють тільки воду до обіду. Після обіду воду не п'ють або дуже мало. Ото ще тільки третю, хоч потроху. О, і світло запалилося, як гарно. Як гарно, як гарно. І мене тепер видно. Я вам казала, що мені Лариса Петрівна в цьому році змінила призначення водички. І я тепер оце випила третю після обіду. І я буду її, я зразу набрала собі бутилочку, і це, виходить, мені там через годинку, і я вип'ю за годину до їди, тобто перед вечерею. От, оце в мене так по-другому трохи вода буде. І вже я сюди дійшла, покажу вам перше джерело. Перше, виходить, я зараз взагалі не п'ю. Перше тут біжить гарно. Ой, <laughs> підходжу, а вона взагалі перестала бігти. Аби так третє бігло, то, мабуть, би і черги б не було. От. Але теж вона, бачите, то менше, то більше якось біжить. Але третє там взагалі дуже, дуже маленька цівочка. Ось так біжить. Видно вам? О, о, йдуть якраз ось чоловіки. Але взимку вода більш концентрованіша, тому що промерзає ґрунт і води оці, знаєте, дощі, сніги, вони не мішаються з мінеральною водою. Тому вважається, ну, що зимою, взимку вода більш концентрованіша і корисніша пити її.
Тому приїздіть взимку. Ну, хоча є свої, знаєте, плюси і мінуси, да? Не всі люблять взимку, тому що холодно, тому що треба ходити по холоду, вдіватися, оце, вдягатися, роздягатися. Ну, що поробиш? Треба. Що поробиш? О, хорошо, хоч це ліхтарики горять, видніше. Так, ну все, я зараз потихеньку йду вже додому. Прогулялася через лісок. Ну, шкода, що не можна було вам нормально познімати, тому що вже темно. Ну нічого, може, іншим разом ще познімаю вам цей ліс чарівний, чарівний ліс, я на нього кажу, казковий. Східниця вже засвітилася вогниками. Вже скрізь вогники, вогники. В оселях тепло, топиться. І знову червоне небо. Боже, яке небо! Я й не бачила. Це ж з лісу вийшла, глянула. А тут таке зарево. А! Я не втрималася і вирішила піти, ой, зняти це зарево. Зараз ось тут по цій доріжці туди пройду. Подивимося, що там. А тут навіть сніжок лежить. Дивіться. Боже, яка краса. Це таке щось неймовірне. А якщо ще врахувати, що камера не передає цієї краси. Чого ж воно таке червоне? Страшне. Ну, гарно, дуже гарно. Таке небо. Мені здається, навіть такого ніколи не бачила. Ай, краса. Так, де це я зайшла? А, оце, мабуть, ось вербена, а то вон золоте руно. От, ну, ще один погляд на таке небо, там захід сонця. І все, йду додому. Комплекс Вербена, це біля першого джерела тут на горі. Ще якийсь ось. А я сюди ось піднялася.
Ну що, йдемо вечерять. <laughs> Прийшов час вечері, тому йдемо вечерять. Подивимося, що у нас там на вечерю. Так, це у нас така сьогодні вечеря. У нас шніцель, каша, салат з помидорчиків, ковбаска, масло і печиво. І чай там хто собі що хоче, те й робить. Вечір. Ой, після вечері. У мене по графіку 357 джерело. І ми всі дружно вийшли погуляти і заразом сходити випити водичку. Теж тут є ліхтарі, дорога підсвічується. Йдемо, гуляємо. Вітер трошки вщух, трошки менший, ну, набагато менший вітер, але все одно холодно.
Ой, звісно, в темноті що вам знімати? Тільки одні вогники. І на горі вон як світиться нова будівля. Теж буде якийсь готель чи що це воно буде. І тут одні вогники. Все, що видно. Так що особливо вночі не познімаєш красоти. Треба буде прийти в Пантелеймона вдень познімати. Так, ми дійшли до джерела 357, отак воно виглядає. Ось Валіку вмийся, щоб бути молодим, <laughs> молодим і красивим. Ним можна, називається воно гліцеринове. Я вже розповідала про це джерело багато. Воно гліцеринове, але в складі немає гліцерину. За те, що вода така, наче як масляниста, м'яка, а масляниста вона із-за того, що це джерело дуже близько підходить до нафти. І воно бере трохи нафту на себе, і за цього вода масляниста. А гліцерин – це сполука, яка виробляється штучним путем. Гліцерину в природі не буває, але ж так називають гліцеринове джерело та й гліцеринове люди, всі знають його як гліцеринове джерело. І всі знають, що треба ним умиватися. Але я все брала з собою, бо мені ще наче як рано пити, якраз додому прийду, через 15 хвилин вип'ю. Але воно ще п'ється як мочежовчогінне, воно дуже гарно гонить жовч. Також водичка ця гарна для того, в кого є проблеми з кишківником, проблеми з стулом, у кого запори. Теж водичка золото, <laughs> тому її теж можна пити. Тут гарно теж біля 357-го. О, тут зараз ось в лісі геть тихо-тихо. Прям дуже тихо, гарно. Але ж темно, нічого не видно. От що підсвічується ліхтарем. Бювет трошки я вам зняла. Ну і тут ще дорога йде до 15-го, ой, до 13-го, 15 там це біля 1С, а це дорога йде до 13-го джерела. Значить так, наче я їх не приплутала, я їх не п'ю, тому я їх і не знаю. Тут поряд зовсім бювет з залізистою водою, яка п'ється, якщо є проблеми з гемоглобіном. Просто так її пити не треба, щоб собі не зашкодити. Покажу вам ще раз це джерело залізисте. Тут, бачите, поробили отакі бюветики під кришею, щоб дощ не мочив. Ось таке джерело. Тут все, бачите, таке ржаве риже, ну, залізиста водичка. І тут дуже гарно, звісно, тут прямо, о, трошки видно, біжить така рижа річечка. Ну, от, видно, що залізиста водичка. Вона ж біжить сюди от в річечку.
Видно, що залізиста водичка. Ну, темно. Так, джерело номер таки 15, а 13, значить, там біля 1С. А це за джерело, бачите, типу залізиста, 15. Отак воно виглядає. Тут таку зробили, бачите, кришу, зону відпочинку. Тут, звісно, коли гарна погода, коли тепло, тут люди сидять на лавках, відпочивають. Навіть від дощу можна сховатися. Ну, а зараз тут нікого нема, хоча часу зараз 19:40. Нема ніде нікого, тільки ми гуляємо.
Правда, після таких цих зараз нема, але між цим там можна зробити.
Ми вже прийшли на віллу. Прогуляночка у нас ввечері така гарна пройшла, трошки вітер втих, не так, наче дмухав сильно, прогулялися гарненько. А скільки зараз часу? 20:25. Ми притьопалися, так сказати, додому. Прийшла тут стільки коментарів. Бідна Тетяна Пергаєва ніяк їй не дає <laughs> життя, <laughs> те, що я так часто їжджу. І ви знаєте, що я можу вам сказати, Тетяна Пергаєва, а ви, якщо хочете так само жити, як і я, часто їздити, ви зробіть свій YouTube канал, напрацюйте таку кількість глядачів, завоюйте їхню любов, і вам буде щастя. І ви будете тоді так часто їздити. Будете заробляти гроші на Ютубі, будете їздити, хто ж вам не дає? Чому? Причому тут оце така злоба, така, я не знаю, прям така жаба зелена. Знаєте, я вам написала там, да? Коли отак дуже багато жовчі в людини, треба приїжджати почастіше в Східницю, приїжджати, пити водичку, щоб ця жовч вимивалася, і тоді людина стає добрішою. Ви думаєте, чого я така добра? Тому що я в Східницю часто їжджу і вимиваю жовч. Чого і вам бажаю. Якщо є якісь у вас запитання, пишіть. Я буду намагатися отак відповідати. Можливо, я десь щось пропустила, тому що дуже багато коментарів, я не за всіми усліджую там. І якщо десь не побачила, ну вже пробачте, напишіть ще раз. І я буду відповідати. Деяким відповідаю прямо в коментарях, деяким відповідаю особисто так, от, коли я, ну, там дивлюся, що буде цікава тема послухати людям всім, тому я відповідаю особисто. Ну і на сьогодні все. Тут друге відео, бачите, таке невеличке, тому що воно після обіду рано темніє і якби вже по темному сильно вам не познімаєш. Тому бажаю вам всього самого-самого найкращого. Будьте добріші люди, <laughs> не треба язвити і людей ображати чимось, знаєте, ну, а жабу зелену виганяйте із своєї душі, виганяйте. Не треба жити із злобою такою на людей. Всім всього самого найкращого, всіх люблю, цілую, обнімаю.